десяте вересня стало знаменною датою в селищі Савинці, адже рівно рік тому наші славні Зе Се У звільнили нас від рашистської сволоти, агресора і терориста. І тепер, напевне, днем селища Савинці буде десяте вересня. Напередодні цього дня в нашому селищі відбувся благодійний концерт «Відкриті серця» і благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. Як все це було, я пропоную вам подивитися. Доброго дня!
Доброго дня!
Святом вас!
І вас
Приїхали в Савинці.
приїхали. Ви знаєте, такий день сьогодні веселий, радісний, щасливий. Рік пролетів як один день. Рік на нашій вільній Україні. Після деокупації в страшному сні залишилися півроку окупації. І зараз ми, підходять мої дітки. Проходьте на цю сторону, діточки. І зараз ми зібралися і відсвяткувати річницю визволення нашої Савинської громади. Зібралися нашою великою савинською сім'єю. Діти підготували різні вироби, пекли, жарили, варили, ловили, збирали. Гостинно з усіма будемо ділитися після урочистої події, після урочистого святкування свята. Я всім бажаю щастя, миру, добра. А за себе скажу, що я зараз класний керівник десятого А класу. Я не залишила свою е, улюблену справу. Я працюю вчителем. Дуже-дуже щаслива.
Де тут в Савинцях тепер працюєте вчителем?
В Савинцях працюю, в школі. Так, жалко, що онлайн навчання, але нічого. Діти всі молодці, працюють онлайн, на різних платформах. Нам запропонували нову освітню платформу ЕДІ, яку ми запровадимо найближчим часом, і журнали електронні, і підручники. Будемо працювати в ногу з прогресом.
Скільки учнів у класі у вас?
двадцять шість учнів.
двадцять шість учнів.
Так. А в нашому ліцеї шістсот п'ятдесят учнів.
Ясно. Ну що ж, бажаю вам всього найкращого.
Дякую, дякую, дякую. Мені завжди з вами е, приємно зустрічатися.
Скільки це? Я не розумію. Шість років уже. А слава Україні вже навчився говорити? А ну.
Слава Україні!
І героям слава! Хто це в тебе появився? Хто це такий?
Это Рось.
Хто це?
Брат.
Братик.
Як справи, Артем?
Все хорошо.
Нянькуєш?
Да. Нянькуем.
Що в тебе поповнення, я бачу, вже появилося, так?
Да, ну а як? Надо ж синів воспитувати.
Треба, треба. Як ви звати?
Ростислав.
Ростислав. Єгора Ростислав, да?
Да, Артемович.
Да, Єгор Артемович. Які зміни відбулися?
Зміни? Та тільки на краще зміни.
Я дивлюсь, у тебе поповнення, так що краще в тебе.
Звісно, у мене по-любому краще.
Добре, молодець. Да.
Ну, ви ж знаєте, що в школі справи завжди від, на відмінно, так, тому що ми з дітьми пов'язані, да?
Ідуть, ідуть.
Все дуже добре. Ми раді, що нас звільнили, раді, дуже-дуже безмежно раді. Зустрілися з дітками своїми, так? Почали навчання в новому ліцеї, в Савинському ліцеї. На жаль, наш ліцей розбитий. Але будемо працювати, будемо старатися, будемо навчати наших діток.
Отримала собі якийсь клас.
Четвертий А клас.
Четвертий клас, так що можна приходити в гості.
Приходьте в гості, діти дуже гарні, батьки дуже гарні, старанні.
Скільки в класі учнів?
двадцять дев'ять учнів у класі.
двадцять дев'ять учнів.
двадцять дев'ять учнів, так.
Порівняно з Залиманом це буде.
Ну нічого, ми ж звич до... будемо працювати. Старатися.
Добре, працюйте, працюйте. Дівчата, чим це ви тут торгуєте?
Я оцими штуками і какао.
Що, виходить?
А ви бачили це?
Нянькуєш? Хто це в нас?
Це Ростік наш.
Оце у вас прибув за рік поповнення. Так. У вас?
Анатолій Борисович, рибу.
Бачу, а я вже бачу. Хто у вас класний керівник? Ага. Святом вас! Це у вас четвертий Б-клас.
Ото воно, виходить, здвинулося.
Це нашої перемоги місцевої. І дай Бог, щоб дочекалися загальної визволення України від цієї напасті.
Оцієї, що на нас напала.
Да, що на нас напала.
Ось рік пройшов.
Жити хочеться. Не так, як ми жили і боялися кожного дня.
Ну що, вибрали що-небудь?
Выбираю широкий выбор.
Вибираємо, да?
Все очень красиво и
Святом вас! Відбулися якісь зміни за оцей рік, як, як, як ти вважаєш?
Ну, я думаю, да.
Хлопці,
Відбулись зміни.
зміни.
Ми все будемо Україна.
Уже Україна.
Слава Україні, героям слава!
Та отаким, як ви, звісно, слава.
Запечений. Творожок, творожна маса така запечена. Так, це в нас сорок п'ять.
Що прийшли наші Збройні сили, визволили десятого числа, оце десятого вересня, річниця. Я вітаю всіх своїх односельчан. Звісно ж, тих, які були цьому раді. Ми дуже раді, що нас визволили. Дуже раді.
Хлопцям можеш привіт своїм передати, що захищають, захищають Україну.
Передаю, передаю нашим хлопцям, своєму синочку, він теж захищає нашу батьківщину, і всім хлопцям, я всіх поважаю і люблю, і ми всі любимо. Ми всі вас дуже любимо. Ми віримо в наші Збройні сили, в нашу Україну, і повірте мені, все буде Україна.
Так і буде.
Так і буде.
Дякую.
По-іншому просто бути не може.
Все вірно. Все, спасибі.
Так, давайте ми на ще
Це у нас одинадцятий клас.
одинадцятий А.
Оди, а, два класи одинадцятий. Це ви класний керівник. І скільки в вашому класі?
Учнів двадцять п'ять.
двадцять п'ять учнів.
Готові. Юлічка Ми завжди готові. Ми завжди готові.
Це який у нас?
Перший А, перший Б.
Перший А клас. Ой.
Перші класи. Перші класи.
Перші два класи. І скільки ж у вас їх?
тридцять два.
тридцять два учні.
Так, тридцять два. Щас всі підійдуть.
Один клас, два класи.
Два класи. А і Б. Доброго дня. Бачимо свої. Вітаємо всіх, хто нас звільняв, хто з нами був, хто нас підтримував. І, звичайно, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава таким, як ви.
На е, законну відпустку приїхав на десять днів.
Як справи там ідуть у вас?
Справи йдуть.
Ідуть.
Справи йдуть.
Коли буде скоро виганете вже оту бедлоту.
Скоро виганяємо, виганяємо, виганяємо з усієї сили, скоро виганяємо.
І ніяк, ніяк не, не доб'єм.
Доб'ємо.
Доб'ємо в цьому році.
Доб'ємо, ми, все буде країна.
Давай, дякую тобі, дякую.
Все, все. Борисович, радий вам бачити вас.
Дякую всім організаторам. Чудове дуже свято. Ярмарка дуже-дуже така енергійна, дуже святкова, дуже багато людей, які прийняли участь. Всім, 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 всім дякую. Було дуже-дуже класно. Слава Україні!
Героям слава! Ну що, сподобалось свято?
Да, норм вообще. Мені даже на халяву дали вкусняшек.
Що ви мені скажете?
А мы не
А ну, скажіть що-небудь.
Ну що я скажу?
Слава Україні! Наші виграють, за нами все будуще.
Героям слава! Поиграем. Чтоб Путин сдох и Россия сдохла. И вся Россия сдохла. А Украина выиграла.
Ну що, сподобалось свято?
Так, так, свято було дуже гарне. Дякуємо нашим військовим за те, що вони нас звільнили, за те, що ми тепер можемо жити знову під українським стягом.
Як ви пережили оцей рік порівняно з минулим?
Цей рік був для нас, звичайно, зараз в країні війна, але порівняно з минулим роком цей рік був набагато легший, тому що в тому році ми були окуповані, ми, у нас тут нас не було, ми не чули українських слів, ми не чули, ми не бачили наших прапорів жовто-блакитних гарних. Ми дуже сумували за ми ми виїжджали і дуже сумували за нашими українськими савинцями. Я безмежно вдячна нашим військовим, що вони нас звільнили. Низький їм уклін.
Це мої пташата повиростали, красуні.
Два слова мені, що хоч сказати, Юль?
Я хочу подякувати героям, що обороняли нашу, наші Савинці. Дякуємо їм, що вони визволили нас. Дуже їм дуже велике дякую.
Вдячні, що ми живемо на своїй рідній українській вільній, головне, землі. Дякуємо вам, наші герої.
Слава Україні!
І героям слава! Як справи йдуть?
Нормально.
Святом вас!
Вас також святом!
Як пережили оцей рік?
Та цей рік уже нормально.
Порівняно з тим.
Порівняно з літом минулим. Так що дякуємо З С У.
Чий це мед? Чий це мед?
Перепелиця.
А, перепеличний мед. Це помню, пригадую.
Знакомтеся, мій побратим.
Дивлюсь, дивлюсь. Молодці. Що ви хлопцям сказали зараз, солдатам отим?
Нашим.
Тримайтеся.
Тримайтеся, ми разом.
Добре, добре. Що тут торгівля йде? О, скільки наторгували, да? Хлопці будуть захищати.
Сергій Володимирович, два слова.
І святом всіх, добра, злагоди, миру, перемоги і всього найкращого.
Хлопці,
Ми це, ми приєднуємося. <laughs> Ми приєднуємося до цей, до пожелань Сергія Володимировича.
Ну да.
що придбали?
Що придбали? Яблучка, виноград.
Всього потрішку, так?
Всього потрішки. Дуже красиві дівчатка, хлопчики, дуже гарно приготувалися до цього. Дуже гарно.
Доброго дня. Що, сім'я в зборі? Захищаєте нас?
Захищаємо. Спіть спокійно, ми вас захищаємо. А ми наближаємо до перемоги. Наближаємо, наближаємося потихеньку, помаленьку, але все буде Україна.
Вона вже.
Да. Все буде. Те, що було, все буде наше. І навіть краще. Да.
Дякую вам. І до перемоги.
Ми вам дякуємо.
Ми цілими днями сиділи в погребі, то що я боявся вилізти. Ну і так, якщо вже все, це я жду мир в Україні.
І перемоги.
Да.
Саме головне перемоги. Дякую тобі і до перемоги.